Дорогі друзі, я пропоную вашій увазі ось такий майстер-клас на еластичний набір петель гачком. Я дуже полюбляю, коли край <clears throat> виробу гачком набраний ось такими петлями, тому що з повітряних петель цепочка трішки стягує виріб, а цей варіант ніколи не стягував і ніколи мене не підводив. Якщо вам подобається і ви хочете також набрати, навчитися в'язати таким чином, то продовжуйте дивитись. Формуємо з вами першу петельку, затягуємо. Далі набираємо класичним способом три повітряні петлі. В другу від початку ряду петлю вводимо гачок, пров'язуємо, виводимо ниточку і підхвату, підхоплюємо ниточку, пров'язуємо петельку першу, тільки, тільки першу. Далі підхоплюємо ниточку, пров'язуємо обидві петлі. Одна петля в нас є одна, дівчата. Далі заводимо гачок в оцю петлю, що ми пров'язували. Знову вивели, знову пров'язали одну, а потім дві.
Як завжди, в повільному режимі.
Завели гачок, завели гачок, вивели, пров'язали одну петелечку, пров'язали дві. Ось така виходить у нас гарненька і акуратна косичка.